Доброго дня, малята! На минулому занятті ми з вами малювали ялиночку. А сьогодні я пропоную вам зробити новорічну прикрасу для нашої ялиночки, ось таку цукерочку. Для роботи нам потрібно пластилін червоного та білого кольору, вологі серветки, аркуш паперу та дощечка. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Повторюйте за мною. Ми долоньки розігріємо і зігріємо пальчики. Будемо плескати в долоньки, як маленькі зайчики. Молодці! Отже, почнемо нашу роботу. Беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо шматочок та робимо кульку ось так. І ще. Ось. Потім беремо пластилін червоного кольору і також робимо кульку. Ось так. І ще. Ось кульки, які я заготовила заздалегідь. Беремо кульку білого кольору і ось так пальчиком притискаємо на аркуші. Потім беремо червону кульку і також притискаємо пальчиком. Білу, червону. Беремо по черзі. Ось так.
Ось ми з вами зробили цукерочку. А зараз давайте її прикрасимо. Подивіться, яка цукерочка в мене вийшла. Спробуйте і ви зробити таку цукерочку. А я, як завжди, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!